Саме з його лекції в Чернігові почалася взагалі історія нашої ініціативи. А він погодився, приїхав до звичайних студентів-школярів, і для мене, особисто для мене це значило дуже багато. Адже я побачив на свої очі, що насправді хтось піклується про цю молодь, комусь вона цікава, хтось хоче їй допомогти і робить це. І сам зі своєї ініціативи тратить свій час, і це прекрасно, адже Віталій Портников саме з таких людей. Сьогодні пройде лекція «Мої поради молодим дипломатам, журналістам та мрійникам», адже тема нашого молодіжного дипломатичного форуму саме роль молоді в процесі євроінтеграції України. А потім протягом 30 хвилин відбудеться презентація його нової книги «Елора». І також її можливо буде придбати з підписом автора всього лише за 100 гривень. Отже, пане Віталію, а можна мікрофон, будь ласка, радіо? Працює.
Дякую, дякую. Дуже радий, що ви прийшли сюди, незважаючи на вихідні дні і літо, коли фактично у нас немає сезону, і для нас, для журналістів, це взагалі величезна проблема, тому що ми кожного дня чи кожного тижня, коли є там телевізійні ефіри чи радіо якісь ефіри, думаємо, про що нам говорити і про що нам писати, тому що життя ніби завмирає, але воно насправді продовжується. Якщо ми цю зустріч вирішили організувати в вигляді таких порад, то я завжди кажу молодим людям, що питання поради це таке дуже умовне питання, звичайно, тому що ваші батьки завжди думали, що вони отримують якийсь результат своєї діяльності або діяльності держави, багато хто на себе не покладався, досить швидко. Що достатньо зробити якесь одне рішення, достатньо зробити якийсь один вчинок, і все має змінитися на краще, причому за їхнього життя, звичайно ж. І це дуже небезпечний підхід. Я пам'ятаю цілу низку таких розчарувань певних. Так було після 24 серпня 1991 року, і особливо після 1 грудня 1991 року, коли вважали, що ось ми проголосували за незалежність, і відразу життя зміниться на краще просто самим фактом цього голосування. Просто тому, що Україна тепер стала незалежною державою, просто тому, що ми не живемо в Радянському Союзі, у нас немає комунізму, і це автоматично призводить до якогось результату. Потім було такого ж типу розчарування після 1994 року, коли більшість українців проголосувала за Леоніда Кучму. І вважалося, що принаймні для прихильників Леоніда Кучми, що таке голосування відновить те, що було зруйновано після 1991 року. Тобто історичні зв'язки з Росією, знову будемо отримувати дешеві енергоносії, знову будемо розвивати економіку у тісному зв'язку з російським промисловим комплексом, і нічого не доведеться змінювати особливо. Достатньо буде тільки проголосувати за Кучму, і ми заживемо так, як ми жили, умовно кажучи, в роки, які вже почали здаватися комусь стабільними, там 80-ті чи 90-ті. 70-ті чи 80-ті. Потім було таке ж розчарування 2004 року, після Майдану 2004 року, коли вважалося, що обрання президентом України Віктора Ющенка це автоматично призведе до покращення життя в країні, до покращення життя окремої людини, що достатньо тільки проголосувати ось за таку хорошу людину, яка справжній патріот країни, яка виглядає там талановитим менеджером, як тоді вважалося, яка зміцнила і національну валюту. І от після того, як він з'явиться у президентському кабінеті, на завтра все буде так, як кожному здавалося, як кожен собі вбачав цей образ чудової держави. І тепер ми можемо сказати, що у певних людей є розчарування після 2014 року, після перемоги Майдану, тому що вважалося, що як тільки зникне Янукович, як тільки оберуть нову владу, як тільки буде, можна сказати, відновлено такий от народний контроль за владою в тому чи іншому вигляді, відразу покращиться економіка, зникне корупція, ми відразу станемо частиною європейського світу і будемо жити, якщо не як в Швейцарії, то принаймні як в Польщі. Так, чесно кажучи, не буває. Головна помилка ваших батьків в тому, що вони не усвідомлювали, що після будь-якого вчинка має відбутися процес змін. Процес змін, який продовжується не просто певний час, а довгий час, і який є болісним для більшості громадян країни, в якій відбувається зміни. Якщо цей процес не відбувається, то в результаті нічого не покращується істотно, доводиться ще один вчинок робити, після цього знову чекати від когось реальних якихось дій, які не дуже зрозумілі самому тобі. І так, в принципі, можна ходити по колу. Я вам чесно скажу, що країни Латинської Америки так ходять по колу впродовж сторіч.
За когось голосують, проти чогось повстають, відбуваються військові перевороти. Ну, зараз це вже не так часто буває, як раніше, але ХХ сторіччя було часом таких військових заколотів. І люди проживали своє життя поколіннями у чеканні змін, які все не наставали. Змінювалися прізвища президентів, генерали змінювали професорів, професорі генералів, одні партії інші. Та життя залишалося саме таким, яким воно було, коли людина народжувалася. Про це дуже добре сказано у одному з романів перуанського класика Маріо Варгаса Льоси, коли головний герой роману, який не витримав життя на батьківщині, переїхав до Європи, ховає свого дядька, який помирає в 95 років, і каже: мій дядько все своє життя прожив в надії на зміни. Ну, у нас скоро, якщо так буде йти, теж з'являться люди, які будуть помирати у 90 років в надії на зміни. Так як люди помирали в 90 років в Радянському Союзі, в принципі, ось в такому от режимі очікування, що ця диктатура рано чи пізно закінчиться. І хто кого переживе? Радянський Союз мене чи я Радянський Союз? Який з цього, в принципі, висновок для вас? Якщо ви хочете, в принципі, будувати цю країну, ви маєте усвідомлювати, що будівництво держави – це довгий процес змін і поневірянь. Я ще 1991 року чітко казав, коли мене запитували, коли реально почнуться серйозні зміни на краще. Я казав, просто відрахуйте 25 років від початку радикальних реформ. Але якщо радикальних реформ не буде, не буде і змін. Ви не чекайте, що ви живете в період змін. Радикальні реформи ви відчуєте по істотному погіршенню загального життя. Радикальні реформи ніколи не покращення. Це шокова терапія. Це люди живуть гірше. Це серйозний, я б сказав, такий соціальний розрив, тому що той, хто вміє реально пристосуватися до ситуації, живе набагато краще за того, хто живе гірше. І потім, коли починають діяти нові правила економічні, соціальні, політичні, ця прірва починає засипатися. Якщо реальних змін не відбувається, ця прірва починає збільшуватися. Ті, кому вдалося пристосуватися, живуть все краще і краще, ті, кому не вдалося, природньо живуть все гірше і гірше і голосують за тих, хто живе все краще і краще. Це логічний процес. Можна сказати, що 2014 рік був роком початку таких радикальних реформ, системних, коли ми про них заговорили. Не від хорошого життя. Не від хорошого життя.
Нам допомогла одна дуже важлива річ – напад Російської Федерації на Україну. Від цього нападу, від цієї війни можна взагалі відраховувати початок реального розвитку України. Не було б війни, Україна весь час в цьому болоті існувала. І ніколи б тут нічого не відбулося. Просто тому, що країна, по суті, була розколота не на українців і не на українців, а була розколота на прихильників радянського способу життя, союзу з Росією, бажання брати у Росії гроші або в вигляді дешевих енергоносіїв, або в вигляді таких от кредитів, які потім невідомо коли, невідомо як можна було віддавати, тільки щоб нічого не міняти. І інша частина, яка була готова до якихось реальних змін, але яка ніколи не складала такої істотної більшості і, найголовніше, не мала ніяких ресурсів для таких змін фінансових. Тому що коли з'являлася потреба у ресурсах, гроші брали у Москви. Володимир Путін зробив прекрасну історичну помилку, коли почав анексію Криму, і трагічну історичну помилку, коли почав окупацію Донбасу. Тому що фактично ми на певний час, я не знаю на який, позбулися московської колабораціоністської партії в нашій країні серед населення. Вона вже не відіграє цивілізаційної ролі. Це перше. Гроші ми там взяти не можемо, друге. А можливо, ми змушені будемо тільки віддавати гроші за борги, які зробили наші попередні керманичі, от як це відбулося з боргом Януковича. І нам нічого не залишається, як брати кредити у Заходу, жити так, як вимагає від цього Захід, і проводити реформи так, як вимагає це Захід. Ми більше не маємо свого економічного суверенітету. Це велике щастя, тому що економічний суверенітет пострадянської країни – це завжди корупція, марнотратство, популізм, відсутність бажання реально працювати. І більше нічого. І так покоління живе за поколінням, і люди сходять з могили, нічого не змінюючи у власному житті. І мені здається, що люди, яким зараз там 45-50 років, вони ще не зрозуміли, що це неминуче, що не вдасться жити, як жили, що доведеться все це робити. Доведеться змінювати освіту, доведеться змінювати медицину, доведеться змінювати пенсійні гарантії населенню. Все це буде змінюватися істотно. І не завжди дуже приємно для більшості людей, але виходу немає, тому що ніяк не можна це обійти, грошей немає, щоб це обійти. Ми тільки до цього, як ви бачите, зараз приступаємо.
Сама реформа місцевого самоврядування – це вже величезний успіх. Звичайно, корупцію буде перенесено з Києва на місця. Сюди. До Чернігова, до Сум, до Харкова. Але ви самі побачите. Цю корупцію можна буде пощупати, зрозуміти, на що йдуть гроші громад. По кожній вулиці, по кожній дорозі, по кожній відремонтованій чи не відремонтованій школі ви будете точно знати, це не Київ, це ті, за кого ви голосуєте. Коли обираєте місцеві ради, коли обираєте мерів. Може, ви підете до цих місцевих рад. І будуть бідні місця і багаті міста. Багаті міста ті, в яких люди будуть робити правильний вибір на рахунок місцевого самоврядування, і бідні, які будуть робити вибір на рахунок пройдисвітів, і їх буде це влаштовувати. І це буде нормально для нашої країни і для кожної іншої країни. В найрозвиненішій країні є міста, які чудово розвиваються і є взірцем, а є міста, в які неможливо в'їхати. Але там люди голосують. От Італія — прекрасний приклад, за мафіозних мерів, які вони все крадуть, вони за них голосують ще раз, тому що їх щось інше цікавить в житті. Ну хорошо. Це вибір людини, це вибір громади. Таких істотних реформ буде дуже багато. Ваш вибір буде дуже простим. Ви або тут залишаєтесь і будуєте країну, або виїжджаєте і працюєте десь там, де все, в принципі, побудовано. Якщо ви скажете, що ви думаєте, що я вам скажу залишайтеся, я вам не скажу залишайтеся. Я вам скажу, якщо хочете їхати, їдьте. Нікому не потрібні громадяни, які не хочуть будувати власну країну. Потрібна позитивна селекція. Тут має залишитися той, хто хоче саме Україну будувати. Той, хто хоче добре жити, може їхати. Це абсолютно нормальний вибір. Це людський вибір. От я весь час читаю ці всі повідомлення. Ой, молодь хоче виїхати. Прекрасно. Не вся не виїде. Виїде тільки ті, хто не потрібний. Ось ми часто говоримо, що от ми хотіли, от Ізраїль побудувався буквально в пустелі. Але як побудувався? Як? Туди приїхали люди, які хотіли будувати Ізраїль. Готові були жити в тяжких умовах, в залізних будинках таких, караванах, де не було ані вікон, ані дверей, вибачаюсь, які нагрівалися влітку до 40 градусів. Але ці люди були впевнені, що їм потрібна єврейська держава. А євреї, які не хотіли будувати єврейську державу, вони залишилися десь. Хто вижив, хто згорів, на жаль. Хтось потім в 90-ті роки поїхав на все готове, навіть не розуміючи, куди він туди їде. Але державу побудували самі ті люди, які хотіли побудувати її, і які готові були заради неї ризикувати життям і здоров'ям. Інакше держава не будується. Українці, на відміну від євреїв, нікуди їхати не мають, вони тут живуть.
Це таке щастя – жити на своїй землі, в своїй країні, і можна її відбудувати. Але живуть як ті, хто хоче збудувати, так і ті, хто не хоче збудувати. В інтересах тих, хто хоче збудувати, щоб ті, хто не бажає цього, хто хоче змін сьогодні без будь-яких реальних зусиль, не заважали. Як вони можуть не заважати? Працювати в інших країнах. Що там погано, коли людина хоче непогано заробляти, хоче краще жити, хоче своїм дітям дати якесь майбутнє, і абсолютно по барабану буде це майбутнє, там, мовити, майбутнім українця, чи майбутнім поляка, чи майбутнім американця. Ну, абсолютно, вона так сприймає життя. І в цьому немає нічого негативного, переконую вас. Можна бути патріотом держави, можна бути патріотом сім'ї. Головне, щоб патріот сім'ї не заважав патріоту держави і навпаки. Щоб патріот держави не закривав кордони, а патріот сім'ї не казав, хочу сьогодні змін, де мої зміни, я проголосую за того, хто мені пообіцяє більшу зарплату. Ось вони мають розійтися. І тоді можна буде побудувати країну, в якій сім'я буде сутністю держави, як у всіх інших цивілізованих. Можна буде до цього дійти, до добробуту. Але для цього доведеться ходити важкими стежками. Вся проблема в тому, що це задача насамперед ваша. На вас ляже вся, я б сказав, вся відповідальність моменту, вся необхідність для цього працювати, вся необхідність усвідомлювати зміни, вся необхідність правильно голосувати, не піддаючись на популістські посили, вся необхідність брати участь в реальному політичному житті, не зважаючи уваги, там, хто там вождь і чиє прізвище, і хто там може вас озолотити – Тимошенко, Саакашвілі, Порошенко, Яценюк, я не знаю хто. А маючи на увазі політичні погляди і об'єднуючись саме за цими поглядами, ви маєте побудувати країну, в якій жодна людина не буде знати прізвище її президента. В Швейцарії не знають, хто президент Швейцарії. Тому що нормальна людина не цікавиться політикою. Вона цікавиться мистецтвом, вона цікавиться спортом, вона цікавиться своїм власним життям, а політики ухвалюють рішення для нормального функціонування організму. І змінюють один одного. От таку країну потрібно буде побудувати. І ще цю країну потрібно буде захистити, бо поруч з нею завжди, буде, завжди буде серйозний підступний ворог – Російська Федерація, яка поки буде існувати, в неї однією з найголовніших задач буде знищення України. Не треба ілюзій. Поки існує така Росія, яку ми знаємо в цих кордонах, вона завжди буде мріяти про знищення України. Тому що сутність існування Росії як імперії у знищенні України. В неї немає більше ніяких задач. Якщо розкладеться Росія на нормальну державу, буде інша історія. Не розкладеться – це ворог, з яким можна буде тільки співіснувати, знаючи, що на кордонах з цим ворогом сильна армія, сильна авіація, сильна ракетна зброя, що ворогу можна буде завдати в разі агресії таких непоправних втрат людських, що він ніколи не полізе.
І значить, таку армію треба буде будувати, треба буде створити найсильнішу в військовому розумінні країну Європи, на яку навіть атомна держава, така як Росія, буде боятися напасти, щоб не втратити мільйони життів своїх громадян. І це теж величезна проблема, тому що не завжди зміни відбуваються в умовах, коли доводиться витрачати величезну частину валового національного продукту на військовий бюджет. А нам доведеться, тому що ми будемо воюючою країною роками. Путін може піти з Донбасу завтра, післязавтра. І там все припиниться. Але якщо ми розслабимося і вирішимо, що на цьому кінець, то тоді кінець нам. Якщо ми перестанемо будувати армію, якщо ми будемо думати, що все вже гаразд, вони повернуться, як тільки ми станемо розслабленими і слабкими. Просто вже не на Донбас, а кудись ще. І до цього теж треба бути готовим, розуміючи, що відбувається навколо. Я дуже хотів би, щоб у вас просто вийшло. Розумієте? Коли в серпні 1991 року було проголошено українську незалежність, і ми з моїм колегою Володією Рубаном сиділи на балконі Верховної Ради і побачили ці цифри на табло, ми якось один на одного, як би це сказати, спантеличено подивилися. Тому що, з іншого боку, те, про що ми мріяли, відбулося, а з іншого боку, ми чітко усвідомлювали, що люди, які знаходяться поруч з нами, вони до цього абсолютно не готові. І що люди, які проголосували за незалежність, вони вчора були з нашими запеклими ворогами. З точки зору саме ідеї цієї незалежності, розумієте? Але ми тоді дійшли до висновку, що ну добре, ну хай суспільство, хай воно тричі не готове, хай ця незалежність фактично впала на нього з неба, дякуючи розвалу імперії, хай вони не цінують навіть тих, хто боровся за цю незалежність роками і десятиріччями. Але суспільство буде дозрівати, ну, фактично визрівати в такому бульйоні цієї проголошеної незалежності, і будемо сподіватися, дозріє до побудови реальної держави. Ну от будемо сподіватися, що 3 роки тому це дозрівання відбулося, і ті, хто сьогодні вступає в життя, зможе в цьому процесі побудови брати реальну участь. Питання. Не без оплесків. Питання просто так.
Дивіться, зараз у нас буде такий формат. 15 хвилин на запитання від залу, а ще 15 хвилин на запитання від комітетів наших шановних делегатів. Отже, пане Віталію, давайте обміняємося мікрофонами.